На цьому інкубаторі у нас 10 доба. Тоже 37,8, тоже 60%. Тут я перевірив, датчик ще не підключав. І тут ті всі, що були незапліднені кров'яні кільця, теж повибрасував. Тут охолодження я ще не роблю, ще рано. Поки ми просто перевертаємо. І додержуємося графіка інкубації. Тоже днів через 4 ще раз провірю, щоб воно вже там все покаже. Чи живі, чи позавмирали. Всяке може бути. Теж треба долить води. Тоже сразу долью, а то потом ночью, щоб не доливать. Датчик назад. И закрываем. И підключаем. Все, процесс пошел.